Коли вчать українську літературу в школі, це одна справа. Там вчать, ну, красі творів, да, естетиці. Це одна справа література в школі. Інша справа ЗНО. Мета ЗНО – вицепити те, що ви не знаєте. Місто, яке називається Українська література. Це 2014 року. В наступному році місто може якось по-іншому розбудовуватися. Кожне місто складається з невеличких інших частинок, районів. У карті української літератури 6 районів. Вони діляться за епохами, тобто за літературними, що за чим йшло. Перший райончик, який у нас, як називається?
Давня українська література.
Усна народна творчість.
Усна народна творчість, да. Тому що перш ніж почали писати, спочатку просто усно співали. Ішли на жнива, співали, ішли на війну, співали, а вже потім, ну не тільки потім, це почали записувати в давній літературі. Це наступний район. Якщо говорити про, давайте коротко згадаємо, про усну народну творчість, кожний район ділиться ще на певні менші одиниці, на які?
Будинки.
Будинки — це досить, квартали, да, або мікрорайони.
Квартали.
В українській народній творчості всього 4 квартали можна розглядати. Це так. Або, ну, в принципі, я розглядаю 4 для того, щоб було так зручніше. Історичні пісні, там про Богдана Хмельницького, про Мороза Морозенку. Я зараз буду замальовувати образом дуже так швиденько. Ще один квартальчик, який називається «Пісні Марусі Чурай». Була дівчина Маруся Чурай, яка співала пісень. Там є пісні «Засвіт стали козаченьки», «Віють вітри, віють буйні». Я зараз не буду їх замальовувати, так само можна їх усі замальовувати. Є ще дума про Марусю Богуславку, знов у нас Маруся, яка думає Богуславку. І балада Бондарівна. Намалюємо бочку, намалюємо бандуру. Ой. Похоже? Бочка, бандура, Бондарівна, балада. Понятно? Тут все, тут все. Все, район української народної творчості закінчено. Попутешествовали. Наступний район давня література, його пройдемо теж дуже